Друзі, дивіться, покажу вам один цікавий момент. Дивимося Pajero. Зверніть увагу, завжди на сидінні водія у нас йде більша комплектація, тобто більше функцій. Тут бачимо, у нас є регулювання вперед-назад і також є валік. Так, валік. Е, тепер дивимося. Тепер дивимося з цієї сторони, де у нас сидить водій, валіка у нас немає, так? Хоча дивно, чому, якщо водію завжди більші привілегії даються. А потім так дивишся, фігак, а тут і подушка безпеки водію чомусь показана, хоча в бардачку у нас тут наклейка. Ну правда, що у нас тут подушка спрацьовує. Дитяче крісло ми ставимо на пасажирське сидіння, правда? Для чого тоді тут наклейка? Я вам скажу для чого, тому що це англієць, ця машина перероблена. Вона була праворульна, руль стояв там, тому сидіння максимальне там. А тут, а тут вже те, що залишилось.